Всім доброго, тихого, де я приготувала, тихого, мирного дня. Я рада вас вітати на своєму каналі. Зараз, одну секунду. Ось я тут <laughs> приготувала. Дівчата, я в такому шоці, зараз все розповім. Ну, по-перше, хочу розповісти про ягодки, про фрукти, які ми з вами вживаємо. Вживаємо ми з вами після основного прийому їжі, тому не бійтеся, не бійтеся. І сьогодні зранку послухала такий цікавий ефір, ефір з лікарем про набряки. Обов'язково з вами поділюсь тим, що почула в понеділок, в понеділок на своєму каналі «Жизнь худеющей богині». Обов'язково поділюсь, бо стільки корисної інформації. Частково цю інформацію я знала, і я цією інформацією ділюсь також і в своїх марафонах, коли у дівчат виявляються деякі проблеми в цьому випадку. Тому дуже цікаво, дуже. Ну і на каналі я розповідала вам неодноразово, але в понеділок. Дівчат, до речі, в нас сьогодні купила чорна смородина п'ятдесят гривень баночка, а такий стакан півлітровий малинки тридцять. М-м. Вже поснідала і після сніданку вітамінчики, клітчатка, всі необхідні макро і мікронутрієнти, мікроелементи, вітаміни. Все годуємо себе правильно. Дівчат, я в шоці. Ну, по-перше, новини з-за поребрика. Я, якщо чесно, була трошки здивована. Здивована тим, що колись я була підписана на канал Ольга Берлінська. Це наша провидиця, яка бачить наперед. І коли мені подружка порекомендувала, каже, ну подивись, там немає ніщо. Каже, дуже-дуже цікаво. Ну, все, що вона каже, все збувається. Я колись підписалася.
Добрий день.
Добрий. Будь ласка. Ще на початку війни. Добре, дякую. Ще на початку війни підписалася на неї. І коли вона почала розповідати про те, що буде зелена вода, буде дуже багато води, де її раніше не було, і воно зараз все-все збувається. І нові повітряні якісь об'єкти, це шахіди в нас з'явились. І вона передбачала і обстріли, якщо десь в якійсь, в якійсь, ну, десь щось станеться, так? Коли було обстріл був діточок в дитячому садочку, вона теж це бачила, вона бачила трагедію, яка була в Амсторі. Зараз, дівчата, на роботі ж. І е, Я підписалась, да, підписалась на неї. А потім, коли вона почала казати про те, що Пригожин, він стане допомагати З С У, я навіть, знаєте, тоді думаю, це така брехня, така брехня. Ну, це вона, мабуть, вгадала з тими подіями, це брехня. І я відписалася від неї. Потім моя подружка, знову ми там десь зустрілись, подружка каже, ось Берлінська казала то, Берлінська казала то. Я знов підписалася. І, уявляєте, таки да, таки да, він пішов, зараз там робить бунт, хоча, ну, якщо чесно, я в шоці. Але це не той шок, ну, я, я розуміла, я розумію, що люди скоро там в Росії, скоро, дуже скоро зрозуміють, в що вони в'язалися і кого вони підтримують. І я впевнена, що на Росії там, там вже, знаєте, вони вже і не раді тому, що підтримували. Я в цьому впевнена на сто відсотків. Але ж в шоці я не в тому випадку, бо, знаєте, в шоці я була на початку війни, повномасштабного вторгнення, от, от тоді я була в шоці. Зараз це, як то кажуть, бумеранг повертається. Тримайте. Що мали, що маєте вже, то маєте. Тримайте, бережіть себе, більше нічого не можна сказати в цьому випадку. Е, я була в шоці, бо мої знайомі сьогодні підходять і кажуть: Олена, ми тебе бачили. Я кажу, а де ви мене бачили? До речі, сьогодні я не пішла пішки, бо трошечки було з запізненням, скажімо так, треба було ще забігти до собак, погодувати, я не встигала по часу, і тому
А з чим пирожки ото?
капуста, картошка, біляш, котлета, сосиска. І я не встигала, зараз людина поки розмовляє там, і їхала маршруткою, тобто я не могла, мене не могли бачити. І мої друзі, вони разом зі мною працюють, кажуть, а вони перед цим мені казали, ми тебе бачили. Я кажу, та не може такого бути, я в той час там не могла бути. Навіть мій шлях, по якому я йду на роботу, він не проходить через ту місцевість. І, ну що, які будемо?
Та й біляш давайте. Біляш це добре.
Звісно ж.
Звісно ж.
Звісно ж, тридцять гривень.
Подождіть, оце такий біляш на тридцять гривень.
Так.
А ну, подожди, пожалуйста.
Смачного. Ой. Каже, ого, такий біляш на тридцять гривень. <laughs> Забрав. Ну, дійсно, дівчата, дійсно домашні, домашні, смачнючі пиріжочки. Так, і е, про що я казала? Про те, що сьогодні теж кажуть, ми тебе бачили. Кажу, не можете ви мене бачити. І коли, на, коли почали розмовляти, кажуть, один в один на тебе схожа. Але, каже, нас трошки засмутило, що та жіночка сиділа і палила. Я кажу, ну, я взагалі-то не палю. Було колись там балувалась в молодості, скажімо так, в юності, да. Але ж, ну, я не палю взагалі. Я, ну, мені, мені це не цікаво.
Е, І кажуть, що ну, зачіска твоя, е, комплекція твоя, ну, ну все така, як ти. Ну ось ти і все. Кажу, мені, ви мене заінтригували, мені завтра прийдеться йти тим шляхом. І кожного, і вони вже два чи три дні її бачать, цю жіночку, яка на мене дуже схожа. Тому я хочу вас запитати, чи були у вас такі випадки, коли ви бачили людину і розумієте, що ви між собою дуже-дуже схожі. Я хочу сказати, що я була сама в шоці, коли на моєму каналі була в гостях в мене Вікторія. Ви пам'ятаєте, да? Жизнь з перцем Вікторія. І коли моя подружка мені е, каже: Олена, запроси її до себе на ефір, якщо вона тобі сподобається, послухай. Ви чимсь схожі з нею. Ось і навіть з Вікторією, да, дійсно, от я бачу, що вона трошечки старша за мене, але я бачу, ми і темпераментом ми дуже схожі, ми дуже схожі, дуже схожі в деяких баченнях там чогось, да? І зовні. І зовні ми дуже схожі, да? І зачіски схожі. Ну, зараз я трошечки по-іншому, мені захотілося ось такого бардачка на голові. <laughs> Я іноді таке роблю, воно, знаєте, що в голові, то й на голові, <laughs> як то кажуть. Тому е, є люди схожі, да, між собою. Але в мене була ситуація, коли схожі...
Доброго. Тут капуста есть?
Добро, так, два штучки.
Дайте два.
п'ятдесят, будь ласка. Вам з собою, да?
Да, да.
Добре. Будь ласка, смачного.
Дякую.
Приходьте, дякую. І є люди, які не тільки зовні схожі, а й ось у мене навіть була така подружка, є така подружка, у нас з нею схоже було те, що коїться в житті. Я вам колись про це розповідала. Були навіть такі моменти інтимні, коли вона каже, яких ти там трусах? Кажу, червоні. Вона каже, і в мене. Тут я їй щось ми розмовляємо, розмовляємо по телефону. Ми онлайн познайомились, до речі. Розмовляємо, кажу, ой, в мене щось там косточка в цьому в бюстгальтері, десь там щось вискочило. Вона каже, а в мене зранку таке сталося. І взагалі, ну це такі, знаєте, побутові речі, і траплялися або в той день, або на день там пізніше, або раніше. І навіть в житті в мене розлучення з чоловіком, і в неї розлучення з чоловіком, хоча вони прожили дуже тривалий час. Вона ну, вийшла заміж, одружилася з чоловіком на десять років її молодший. Я зараз з чоловіком на сім років мене молодший.
Вона великої ваги, ми познайомились, до речі, на ці, ну, з приводу цієї теми. Вона була в великій вазі, схожа зі мною, сто тридцять сім кілограмів. І я була на той час в тій вазі. Вона схудла, і я схудла. Єдиний момент, я кажу: Марина, не дай Боже, мені оце повернеться, знаєш, я дуже цього не хочу, хоча я розумію, що це вже ну, просто нереально, тому що ти в цьому живеш і ти це розумієш і розумієш, ну, як це робити. Да? Вона набрала вагу знову. Ми списалися, кажу, так, давай до марафону до мене, на марафон. І вона пішла до мене в марафон, і вага зараз падає, падає. Ну, і вона перестрибнула дуже ту вагу. Зараз у неї більше ста, ста двадцяти п'яти, якщо я не помиляюсь, кілограмів. Ну, тобто повернула не всю вагу, що була, але ж все ж таки повернула, на жаль, вагу. Тому ми зараз, я маю надію, ну, вона така дуже не, як сказати, недисциплінована, що хочу, то і роблю. І, до речі, ну, що хочу, то і роблю, так не буде, не буде результату. І про це я буду казати в марафоні, який я зараз проводжу. Да? Бо є в мене одна чи дві жіночки, які кажуть, я буду по-своєму, але я хочу, щоб ти була зі мною поряд. Окей, питань нема, питань нема. І, ну, давайте залиште мені це на понеділок, бо цей марафон дуже цікавий. Дуже цікавий для мене, знаєте, і він, кожний марафон, він переходить не так в харчування, да, як налаштування харчування, як налаштування зозуленьки. Ми працюємо з, як то кажуть, з головою, тому що починається все саме з голови, да? Це верх, <laughs> звідки починається. Налаштувати харчування – це, це той мінімум, той максимум, який ви можете, і мінімум, і максимум, кому як зробити. Ну, давайте це залишимо вже на понеділок. Все, мої любі, була дуже рада з вами поспілкуватися. Я вас люблю, цілую і ціную. Пока-пока.